Сьогодні ми з вами розглянемо локалізацію центрів в корі головного мозку.
Перше. Центр, який знаходиться в гірус прецентраліс, прецентральна звивина. Це так звана моторна кора. Саме з неї, з цієї моторної кори, імпульси йдуть до скелетних м'язів у складі шляхів трактус кортикоспіналіс і трактус кортиконуклеаріс. Там знаходиться п'ятий шар кори розвинений, п'ятий шар кори гігантські пірамідні клітини, і починаються пірамідні шляхи. Як вони йдуть? Якщо розрізати фронтально, то ми можемо намалювати отаким чином. Це зріз фронтальний, це бічний шлуночок, а тут проекція частин тіла. Сюди проєктуються м'язи язика, сюди проєктуються м'язи обличчя, сюди м'язи кисті, сюди м'язи решти верхньої кінцівки, сюди м'язи тулуба, на медіальну поверхню м'язи нижньої кінцівки. Зрозуміло, да? Тобто, якщо пошкодження, інсульт буде тут, страждають м'язи язика. Інсульт тут, страждають м'язи обличчя. Інсульт тут, страждають м'язи кисті. Тут м'язи тулуба. Але що треба ще запам'ятати? Це зображені м'язи протилежної половини тіла. Чому? Тому що трактус кортикоспіналіс, пам'ятаємо, він утворює перехрест. Перехрещується. Тому це м'язи протилежної половини тіла. І бачимо, наскільки непропорційний вигляд цього гомункулюса, називається руховий гомункулюс. Тому що м'язам кисті знач, треба значно більше нейронів, ніж м'язам тулуба. Кистю ми виконуємо дуже багато різних маніпуляцій. Да? Тулубом ми такі маніпуляції виконати не можемо. Да? Треба менше нейронів. Те ж саме стосується м'язів обличчя, міміка, жування, артикуляція мови. Ну, артикуляція мови – це трохи пізніше. Далі, попереду від моторної кори, гірус прецентраліс, знаходиться премоторна зона, і тут знаходиться центр повороту голови і очей в протилежний бік. Коли ми дивимося у вікно потягу, ми стежимо за деревами, що проходять далі. Дивимося на них очима, очима їх проважаємо, а голова стоїть прямо. Завдяки цьому центру. Далі, гірус постцентраліс. А це вже чутливий центр. І це е, головний центр загальної чутливості. Тобто всі провідні шляхи, що йдуть від чутливих ядер, зокрема трактус спіноталямікус, фасцикулюс грациліс і кунаатус, всі вони йдуть сюди, у постцентральну звивину. Яким чином йдуть? Так само від протилежної половини тіла, від відповідних ділянок шкіри. На медіальній поверхні проєктується стопа, тут проєктується шкіра тулуба, отут шкіра верхньої кінцівки, саме кисті, отут шкіра великого пальця, шкіра обличчя, далі йде язик, далі йдуть внутрішні органи. І все це Постцентральна звивина. По суті, прецентральна і постцентральна звивина, вони йдуть паралельно і паралельно проєктуються ділянки тіла. Якщо виникає інсульт ось тут, то зникає і рух, і чутливість певної ділянки тіла. Ось тут і м'язи обличчя, тут шкіра обличчя. Тут м'язи верхньої кінцівки, тут шкіра верхньої кінцівки. Протилежної половини тіла. Далі. Lobulus parietalis superior. Це центр стереогнозії. Пізнаємо предмети на дотик. Беремо якийсь предмет в руки і ми пізнаємо, що це. На дотик, навіть не дивлячись на нього. Якщо ж цей центр пошкоджений, людина не може впізнати предмет. Вона може описати характеристики його, його форму, чи твердий, чи м'який, чи великий, чи малий, якої форми він. Але що це таке, він сказати не зможе. Це називається агнозія. У нього збережений інтелект у цієї людини, але сказати, що за предмет, не здатний. Далі. Верхня скронева звивина. Верхня скронева звивина відноситься до органу слуху. Саме сюди йдуть імпульси від слухового аналізатора. І таким чином, завдяки цьому центру, ми здатні чути. Ну, тут ділиться на декілька центрів. Тут є центр музичного слуху окремо, який сприймає музику як музику, а не як набір шумів. Далі. Центр зору. Медіальна поверхня, потилична частка, навколо сулькус калькаринус. Оця ділянка – це є центром зору. Причому до цього центру імпульси приходять з одноіменних половин обох сітківок. До правої півкулі імпульси від правої половини правого сітківки правого ока і правої половини сітківки лівого ока. Якщо буде цей центр пошкоджений, у хворого наступає сліпота. Але якщо пошкодження у одній півкулі, то людина втрачає здатність бачити двома половинами обох очей. А інші половини бачать. Це називається гомонімна геміанопсія. Людині здається, нібито вона бачить все, а насправді вона бачить тільки половину зображення. Центр нюху знаходиться також на медіальній поверхні півкуль. Ункус, гачок, який є продовженням гірус парагіпокампаліс. Саме він є центром нюху, відноситься до лімбічної системи, яка пов'язана з нюховим аналізатором. Один з найдавніших центрів.
Ще один центр – гірус супрамаргіналіс. Це руховий центр. Знаходиться у звивині, яка називається гірус супрамаргіналіс, центр праксії. Коли людина, починаючи з самого дитинства, оволодіває якимись навичками. Ну, спочатку дитина вчиться ходити, потім вчиться робити щось, зав'язувати шнурки, застигувати гудзики, потім стає старше їздити на велосипеді, малювати, грати на гітарі. Хтось оволодіває практичними навичками столярними, хтось іде к нам на кафедру, на курс оперативної хірургії і там вчиться накладати хірургічні шви або робити операції і так далі. Все це практичні навички, які накопичуються у цій звивині. Причому звивина ця формується в тій півкулі, яка є протилежній руці, якою ви пишете. Пишете правою рукою, центр формується в лівій півкулі. Пишете лівою рукою, центр формується у правій півкулі. Причому це стосується і другої сигнальної системи. Що таке друга сигнальна система? Це мова. Орган зору, орган нюху, орган слуху – це безпосередньо перша сигнальна система. Бачимо стіл, і ми бачимо, це стіл. Бачимо журнал, це журнал. Бачимо стелю чи підлогу, це стеля підлогу. Бачимо дерево за вікном зелене, не бачимо. Але я вам кажу, дерево за вікном зелене, і ви уявляєте собі дерево за вікном зелене. Тобто ви перетворюєте слова на якісь образи. Якраз оці образи – це є друга сигнальна система. І у нас є два типи мови. Є усна мова і письмова мова. І от рухові центри знаходяться у премоторній корі. Якраз бачимо премоторна кора, задній відділ нижньої лобної звивини, і це центр усної мови. Або центр артикуляції мови. Чому саме тут? Оскільки в прецентральній звивині тут знаходиться проекція м'язів рота, проекція м'язів язика. І тому артикуляція мови, вона безпосередньо пов'язана з цими м'язами. І тут формується центр. При пошкодженні цього центру виникає стан, який називається афазія. Відсутність фраз, якщо перекладати дословно. Тобто людина не може говорити. Трохи вище, там, де знаходиться проекція м'язів кисті і центр повороту голови і очей в протилежний бік, знаходиться центр письмової мови. Він формується, коли дитина вчиться писати.
Як формується центр взагалі? Утворюються нові міжнейронні зв'язки, відгалужуються нові гілочки від аксону, аксонів, і звивина звивається більше. Якщо не тренувати цей центр, почерк стає гіршим. Коли ми починаємо активно працювати за комп'ютером, більше пишемо, і потім дуже важко щось писати. Тобто всі центри треба обов'язково тренувати. Порушення функції цього центру називається аграфія. Людина не може писати. Але ці два центри, руховий центр усної мови, руховий центр письмової мови, вони є руховими, але є чутливі центри. Чутливий центр розуміння усної мови знаходиться в задніх відділах gyrus temporalis superior. Ось він. Взагалі gyrus temporalis superior відповідає за орган слуху, а задній відділ за розуміння мови. Якщо цей центр пошкоджений, людина все чує, але не розуміє, що їй кажуть. Причому сама вона теж може розмовляти, але не розуміє, що каже сама. І в такому випадку людина дуже багато балакає, але що вона каже, зрозуміти неможливо. Отже, порушення функції цього центру називається сенсорна афазія. Є моторна афазія, коли людина не може говорити, а сенсорна афазія – це коли людина не розуміє, що кажуть. Далі, чутливий центр письмової мови. Це гірус ангуляріс. Гірус ангуляріс навколо sulcus temporalis superior знаходиться. І коли людина вчиться читати, саме тут формується цей центр. При пошкодженні цього центру людина втрачає здатність читати, називається алексія. Не розуміє, що написано. Згадайте себе в дитинстві, бачили літери, але не розуміли їх. Да? Бачили щось написано від руки, хтось намалював хвилі. Отже, це були центри другої сигнальної системи. Це основні центри, взагалі, що ви маєте знати. Всі вони позначені на малюнках, всі вони знаходяться у відповідних ділянках. Ну, іноді малюнки можуть трохи відрізнятися, але оці центри і обов'язково, як називається порушення функцій цих центрів, треба знати.